Опинилася столиця здебільшого. Маємо наслідки в низці районів, зокрема також у Дніпровському районі зафіксували пошкодження, є наслідки від ворожої атаки. Які саме, там зараз працює наша Юлія Глущенко, готова все детальніше розповісти. Юлю, будь ласка, слухаємо тебе.
Вітаю вас, колеги. Дійсно, зараз перебуваю у Дніпровському районі. Ось щойно сюди приїхала. І от що можемо бачити одразу, це, звісно, значні руйнування скління будинку, балконів. Так, сам будинок, на щастя, цілий, але от ось такі пошкодження значні маємо. Деякі вікна просто вибиті, в деяких квартирах вибито навіть і рами, також у сусідніх будинках вибиті вікна, комерційне приміщення також постраждали. Насправді, як тут нам розповів місцевий житель, який був у сусідньому будинку на момент ось цього вибуху, то він нам розказав, що стався удар саме в приміщення пошти, і от директор цієї пошти, який ночував там, залишився живий. Ну і за попередньою інформацією, тут немає поки що загиблих, немає навіть і постраждалих, так мені розповідають місцеві жителі. От бачимо, що стоять прямо у дворі під цим будинком випалені автівки, випалені дерева. І от як мені розповів той місцевий житель, люди, коли стався цей вибух, почали всі тікати, тому що боялися, що станеться ще один вибух через те, що машини були повні газу і бензину, і от вони почали вибухати. Відповідно, через це почали горіти і балкони, під якими стояли ці машини. І також бачимо, що є випалені дерева і комерційні приміщення, які знаходяться поруч. Зараз тут, за попередньою інформацією, немає у будинку електропостачання, немає газопостачання. Тут працює поліція, працюють медики, працює піротехнічна служба, яка виявляє, якою ж зброєю було завдано цей удар. Тому тут все ще ось усе перегороджено, працюють комунальники, які це все прибирають. Зараз я також спілкуватимуся із головою Дніпровської РДА, спілкуватимемось із місцевими жителями, буду дізнаватися, як вони застали цей вибух, як оговтуються від цієї ночі, ну і що з їхніми помешканнями. Тож незабаром, може, вмикнуся до вас із більш детальною розгорнутою інформацією. Поки що, колеги, це вся інформація, що я маю.